Всім привіт! Сьогодні хотів би розібрати таку задачу. Я на неї натрапив, переглядаючи збірник задач Березан. Ця задача там відмічена як високого рівня, тому я вирішив, буде гарною ідеєю розібрати цю задачу. Умову ви можете бачити на екрані. Давайте почнемо з рівняння реакції, які відбуваються при додаванні концентрованої хлоридної кислоти. Кальцій карбонат при додаванні хлоридної кислоти утворює кальцій хлорид, воду та вуглекислий газ, оскільки карбонатна кислота H2CO3 є нестійкою і розкладається на воду та вуглекислий газ. І калій перманганат реагує з H-хлором, як ми бачимо, з утворенням хлору. Тобто нам потрібно буде скласти рівняння реакції. Так, давайте напишемо, що тут хлор. Очевидно, тут буде калій хлорид, тут буде, скоріш за все, вода, бо є гідроген і кисень. І повинен ще утворюватися манган хлор 2, оскільки при окисно-відновних реакціях калій перманганату у кислому середовищі, так, а тут у нас кисле середовище, бо ми додаємо концентровану хлоридну кислоту, у нас утворюється манган у ступені окиснення 2+, тобто утворюється манган хлор 2. Давайте вирівняємо це рівняння реакції методом електронного балансу та методом напівреакції. Метод напівреакції є більш складним, ніж метод електронного балансу, але буде корисним, якщо ви, наприклад, навчаєтеся в вищому навчальному закладі на першому курсі. Там розглядається метод напівреакції, і він є основним для вирівнювання хімічних реакцій. Так, метод електронного балансу. У нас був манган в ступені окиснення плюс 7. Він прийняв до себе 5 електронів і став манганом плюс 2. Хлор у нас був в ступені окиснення мінус 1, і він віддав електрон, утворившись на хлор в ступені окиснення 0. Але оскільки у нас йде молекула хлор 2, то давайте все помножимо на двійку. І бачимо, нам потрібно, щоб кількість електронів тут співпадала з кількістю електронів тут. Тому давайте це рівняння помножимо на 2, це рівняння помножимо на 5 і додамо.
Давайте тепер розставимо коефіцієнти в нашому рівнянні реакції. Бачимо, у нас повинна бути п'ятірка перед хлор 2, двійка перед манган хлор 2 та двійка перед калій манган О4. Можемо врівняти калій хлор. Тут у нас зліва 2 калії, тому справа повинно бути теж 2 калії. І бачимо, справа у нас 5 на 2 – 10 атомів хлору. Тут 2 атоми хлору і тут 2 на 2 – 4 атоми хлору. Отже, у нас справа 16 атомів хлору, тому ми повинні поставити тут 16. І у нас є 16 атомів гідрогену. Справа, тоді ми повинні поставити 8 біля води, щоб було справа теж 16 атомів гідрогену. І давайте перевіримо за оксигеном. Зліва в нас 2 калійперманганати дають 8 атомів оксигену. І справа 8 атомів оксигену дає 8 води. Тому ось це у нас правильне рівняння. Давайте тепер його вирівняємо методом напівреакції. Спочатку давайте запишемо напівреакцію перетворення мангану плюс 7 на манган 2 плюс. Тут ми повинні використовувати частинки, такі як манган О4 мінус, і нам потрібно це перетворити в манган 2 плюс. Бачимо, що нам потрібно кудись подіти 4 атоми оксигену, і у нас є кисле середовище, тому найкращим способом буде додати 8 протонів, щоб тоді справа утворилося 4 води. І тепер нам треба вирівняти заряди. Тут у нас зліва заряд плюс 7, справа у нас заряд плюс 2, тому нам потрібно додати 5 електронів. І це у нас перше рівняння. Друге рівняння в нас буде таким самим і в методі електронного балансу, бо нам не потрібно вирівнювати кількість оксигенів, кількість гідрогенів і так далі. Тому наше рівняння буде виглядати ось так. Тепер давайте помножимо це рівняння на 5, це рівняння на 2, щоб рівняти кількість електронів, і додамо їх. Отримаємо майже готове рівняння.
За виключенням того, що ще потрібно буде додати зліва і справа по 2 калії і, відповідно, хлор мінус, щоб утворити манган хлор 2 і калій хлор 2. Але це вже рівняння значно ближче схоже до кінцевого, яке ми повинні отримати. А тепер давайте повернемося до нашої задачі. Ми бачимо, що у нас утворилося 22,4 літри хлору. Так? Тобто давайте розрахуємо кількість речовини хлору. Це у нас буде об'єм поділити на молярний об'єм, який теж дорівнює 22,4, дорівнює 1 моль. Тепер для того, щоб дізнатися, скільки в нас було калій перманганату, ми подивимося на коефіцієнти нашого рівняння. Якщо у нас утворилося 1 моль хлор 2 і калій перманганат і хлор 2 у нас співвідношенні 2 до 5, то тут повинно утворитися 1 на 2 і поділити на 5, тобто 0,4 моля калій манган О4. Давайте це запишемо. І тоді ми можемо знайти масу калій перманганату в суміші. Це буде 0,4 помножити на його молярну масу. Це 39, плюс манган 55 і плюс 4 оксигени. Це в нас дорівнює 63,2 грами. Відповідно, маса кальцій карбонату 93,2 мінус 63,2, 30 грамів. Але ми не відповіли ще на питання задачі. Нам потрібно розрахувати масовий склад твердого залишку, який можна одержати при повному термічному розкладі. Тому нам потрібно ще записати рівняння повного термічного розкладу. І рівняння термічного розкладу калій перманганату виглядає таким чином. Тобто у нас утворюється калій 2 манган О4 плюс манган О2 плюс О2. Це один із способів отримання кисню в лабораторних умовах, так? І для того, щоб рівняти, нам достатньо тут двійку поставити. І розклад кальцій карбонату, просто утворення кальцій О і вуглекислого газу. Масу вуглекислого газу і масу кисню нам не потрібно враховувати, тому що в задачі питають лише про твердий залишок. Твердими в нас будуть лише калій 2 манган О4, манган О2 і кальцій О. Давайте розрахуємо. За рівнянням реакції у нас було 0,4 моль калій перманганату, тому повинно утворитися вдвічі менше 0,2 молі калій 2 манган О4 і 0,2 молі манган О2. Молі кальцій карбонату нам ще потрібно розрахувати, буде виходячи з маси. Так, давайте запишемо. Це у нас 30 грам поділити на молярну масу 40 плюс 60 це 100, тобто 0,3 моля. І якщо у нас було 0,3 моля кальцій карбонату, у нас утвориться 0,3 молі кальцій оксиду. І тепер неважко порахувати масу калій 2 манган О4. Це 0,2 помножити на 39 на 2 плюс 55 плюс 64. Виходить 39,4 грами. Маса манган О2 дорівнює 0,2 помножити на його молярну масу, тобто 55 плюс 32, тобто 17,4 грами. І маса кальцій оксиду дорівнює 0,3 помножити на його молярну масу, тобто 40 плюс 16, і це дорівнює 16,8 грамів. Сподіваюся, вам сподобався мій розвиток цієї задачі. Чекаю вашу думку на неї в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця і до зустрічі!